Капеланське благословіння на 4 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії я побачив в цьому епізоді, знаєте, те, що я раніше не бачив. І те, що я завжди думав або не помічав, або думав про те, що Господь нікому не відмовляв. А тут, виявляється, в цьому епізоді Господь відмовляє людині, яка його попросила. А сталося це так, що один юнак підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, скажи моєму брату, щоб поділився спадщиною зі мною». Ісус сказав: «Хто я такий, щоб я судив вас, хто мене поставив на це місце?» І відмовив йому. Ви знаєте, це суттєво для мене стало сьогодні. Чи всі мої молитви, на всі мої молитви Господь повинен сказати так? От цьому юнаку він відмовив. І він попросив нібито, ну, как би, по-земному, добру річ, нейтрально, щоб спадщина була розділена справедливо. Але Господь сказав, що це не моє. Ти не до того звернувся. Я в іншому місці почув, що такі слова в Євангелії, що маєте закони пророків, судіться саме по цим законам. Це те, що ваша прерогатива, ви повинні цим справедливо, справедливо жити між собою. Але ваша спадщина, або від її відсутність, або вона присутність, не впливає на ваше спасіння. От якщо ти побажаєш спастися і прийти в Царство Небесне, то я своїми словами таку, знаєте, свою думку розвиваю. Якщо ти побажаєш спастися, Ісус, я тобі допоможу. Будеш ти багатий, ти пройдеш своєю допомогою і отримаєш Царство Небесне. Будеш ти бідний, ти пройдеш випробовування і увійдеш в Царство Небесне. Обставини важкі будуть навколо тебе, і ти зможеш пройти їх. Обставини будуть лагідні навколо тебе, і ти зможеш пройти їх і отримати Царство Небесне.
Що запитуєш, як мені жити по-земному? Я тобі все дав. Я тобі дав цю землю, я тобі ці рослини, ці тварини, ці обставини, які ти маєш. Твори, твори, ти вільна людина, працюй. Піклуйтеся перш за все за Царство Боже, а решта тобі додасться. Так і цьому юнаку, і мені, якщо я такого складу, теж сказано. Якщо я буду піклуватися за Царство Боже, чи буде в мене спадщина, чи не буде спадщина, я дістану Царства Небесного і з голоду не помру. Амінь.